Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, чергова машинка прислала пані Олена з міста Києва, моя підписниця. Це в нас Family. вісім тисяч W, ну немає значення. Це Janome, Cover Pro, там оце все це. Ці машинки, це всі одні й ті самі машинки, вони трішки відрізняються по якості зборки, збірки і. Ну, от так як. А так, в принципі, це одна й та сама машинка. Я її тут вже нитки повитягував. Ось. Хочу зробити огляд, в якому стані я її отримав. Ну, відповідно, пані Олена, ну, жаліється, що, що пропускає. Ну, прислала на регулювання, налаштування. Так, дивимося машинку. І ви знаєте, в цьому відео я покажу, як розібрати таку машинку. От. Якщо ви не заперечуєте, відповідно. Так, почнемо. Ну, це зразок швів вона прислала мені. Зараз це не має ніякого значення. Абсолютно. Так, дивлюся. Стоїть е, пенальчик мені вона. Тут голки. Лапка оригінальна, дивлюся. Хоча, зі слів пані Олени, якщо, якщо я щось, ну, ну, правильно зрозумів, вона мені казала, нібито вона нова, ну вона, дивлюся, геть не нова. Вона вже така вся поюзана, така вже вся попрацьована. От. Це ось йшла заводська лапка. Вона чим незручна, бо вона дуже така довга. Ось. І я дивлюсь в Ютубі, що часто купують ось такі ось. Ось такі. Вона трішечки коротша. Якщо взяти отак порівняти, вона трішечки коротша. Ось. І до того, що вона прозора і нібито зручніше з нею працювати. Але дивіться, я ще що замітив, немає пружинки. Чи це пов'язано з тим, що нову лапку ставили цю, але ж де пружинка, я не знаю. Дуже дави. Е, регулюється оце, оце. Ось у нас гайка прижиму лапки. Ось. Тут, відповідно, якщо в цю сторону, то зменшуємо тиск. Дуже затягнуто.
Ну, приблизно ось так. Е, обмежувач тут. Це поки, поки я це все знімаю, ну це додаткові такі приблуди. Так, і поїхали. Е, я буду її розбирати, помазати. Е, ну, зі слів пані Олени, вона мазана. Ну, я це все буду полірувати, ну, щоб не було ніяких завусеничок, щоб тут нитки ходили. Е, цю планку буду полірувати. Отут усе це все буду полірувати, щоб ніяких задирів, ніяких не було завусениць таких. Ось тут буду полірувати. Ось тут буду полірувати. Ну, зараз розбираємо. Так, підіймаємо лапку. Знімаємо голку. І, до речі, зараз гляну, в чому ж була проблема. Складаю болтики. Голкова пластина, ну, в новому такому стані. Теж я її буду полірувати, щоб вона гладенька була, щоб вона була гарненька, щоб вона була гладенька. Щоб нитки не зачіпались. Ось, бо я дивлюсь, тут пані Олена текстуровані нитки використовує. Ну, вони такі, ну, чіпляються до всього. Так. Подивимося, в чому ж тут петельник. Як ходить у нас петельник. Ну, я так зрозумів, мастерів тут ще ніяких не було. Ну, нібито тут заводські налаштування. Ну, ми ж знаємо, що заводські налаштування нікуди не годяться. Ось, бачите. Ай, ось цей відбійник сильно голки прижимає. Все, бачите? Він не повинен їх прижимати ніяк. Цей не задіяний. Цей абсолютно не задіяний. А цей сильно прижимає. І відповідно ми не можемо ні про яку якість швів е, вести розмову. Так, все, давайте будемо розбирати.
Знімаю стійку для ниток. До речі, перший раз бачу таку котушку. Ось таку здоровезну. Перший раз. Ну, якась нестандартна. Ось. Знімаю стійку і розбираю. Знімається стійка, ось два тут гвинтики. Гвинтики тут довгі такі. Знімаємо цю кришечку. Тут гвинтик можна повністю не відкручувати. Ось так в стороночку кладемо. Світлодіодна лампочка, дивлюсь, стоїть. Економа і ярко, ну, світить, і економія електроенергії. Це в стороночку. І тут у нас три гвинтики. Раз, два, три. Тут у нас ось такого розміру гвинтики. Так, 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 так. Потім ми беремо, ну, цю передню кришку можна відпустити. Повністю не треба викручувати. І перекидаємо. Відкручуємо нож, ніжки. Три штуки. Машинка сильно залита маслом. Масло оце, мастило, воно роз'їдає ці ніжки. Сильно заливати її теж не треба. Бо оцей. І воно роз'їдає ніжки ці резинові. І оце ж на столі воно все, як ото кажуть, маслом можна кашу зіпсувати. І ось третій. Так, потім у нас ось один ще гвинтик. Так. Бокову кришечку саморізи. Задню кришку саморізи. Саморізи це вони по пластмасі ось такі. Ці витягуємо повністю. Е, знімаємо кришку. Ну, піддон. Кришку піддон. Відкручуємо передню кришечку.
Не знаю, навіщо це відео, майстри то самі знають, як це все робити. А швачка ж не буде такого робити. Тут ось на кришки ці от такі ось. Ну, думаю, ладно, вже зніму. Ви, друзі, коментуйте, пишіть коментарі. Можливо, десь когось щось цікавить. Поки машинка в мене, от, можливо, якесь додаткове відео. Потім я ставлю ніжки на місце. Ставлю ніжки на місце і буду регулювати машинку без нижньої кришки. Так. Ось одну ніжку прикрутив і цю ніжку, а під цю ніжечку я підкладаю таку шайбочку. Ось, із, із-за того, що оця вона довша ніжка, це регулююча ніжка. А потім я це все уберу. Це для того, щоб машинка не, ну, не шаталась. І ось я її поставив і так я буду регулювати. Відкручую. Ось один тут гвинтик у нас. Тут він чомусь, не знаю, такий хромований, блискучий. Не знаю, чому він тут такий. Ну, так із заводу йде. Так. Бік. Відкручую декілька обертів гвинтик цей. І знімаю передок. Тут ось такої довжини. Раз, два. Так. І ще замки. Тут замки. Треба, ну, будь-яка пластикова карточка. Що пластикова, вона не, ну, не шкребає. О, все. Піднімаємо голку тримач вверх і знімаємо передню кришку. Перевіряємо, чи зажаті у нас тут не, не, цей, не шатається. Ні, нормально, все піджато. Цей механізм.
Ось тут, тут теж я буду знімати, тут треба сполірувати, бо воно таке шершаве і нитки. Трошки затримую, от тобі достатньо цього. Знімається воно дуже просто. Ну як відносно просто. Розгинаються ці вусики. Ось. І повітряна тривога. Рашисти смалять нас. Ось. Ось. І ось тут ниточка проходить. Тут я споліровую теж, щоб воно не зацепалось, ніде нічого. Ну, це безкорисна річ. Я в своїх відео вже показую, що воно, це, ця переключалка, вона ні до чого. Ну, ось, друзі. Ага, ще задню кришку. Задню ми розкрутили, тут ось під ручкою, все один винтик і другий. Ось. Так, все, друзі. Роздів її. Пишіть в коментарях, що кого цікавить, поки я ж кажу, машинка в мене. Можливо, комусь якісь розміри треба. Ось. Так, дивлюсь візуально. Ну, нормально петельник заходить. Але треба зараз поставлю, поспішив, поставлю голку в пластину, подивимося крок. Ну, я завжди збільшую в цих машинках, ну, довжину, бо із заводу йде тут малкуватий. Так, поставив голку в пластину. Голки заходять, дивлюсь, так наче непогано в голку в пластину.
Зуби стоять теж коректно, в принципі. Зуби регулюються, тут ось гвинтики є. В принципі, якби нормально стоять зуби. Бо бувало, що і по висоті різні, так, в принципі, наче нормально. Дивимося крок. Поставив на максималку на чотири. Бо перед цим була машинка, там взагалі такий дрібний був. Ну, можна було б міліметр додати. Бачите, ще голки не вийшли з тканини. Ну, так, образно. І вже зуби поїхали. Треба зуби трошки припізнити. Чуть-чуть, трошечки, геть трошечки. Це ось механізм такий незрозумілий. Ось. Отак воно працює. Можливо, когось зацікавить. Да, трошки треба припізнити. Це в нас ексцентрик. Якщо подивитися по заводським налаштуваннях, ось у нас рисочка одна. Ось так. Ось одна рисочка стоїть напроти ось цієї. Вони не завжди можуть сходитися, ну, для коректної роботи. Це у нас ось ексцентрик. Ексцентрик петельника вперед-назад. Ось це ексцентрик. Це ось, ну не ексцентрик, як він називається, цей механізм. Це у нас відповідає за право-вліво. Ось, ось оцей ось рычаг, він ходить вправо-вліво, вводить, а це вперед-назад. І ось так оце воно заводські. Ну тут мітки щось немає, тут має бути міточка. І воно так як провести, то якби так одне. Ну, не знаю, друзі, Family є Family. Це трошечки не Janome. Ну, якщо налаштувати, теж хорошо буде працювати машинка. Ось так. Дивіться, друзі.
Кого цікавить, це може розмір треба, ну, зняти. Е, пишіть в коментарях, можливо, якийсь розмір якогось цікавлять, ну там, можливо, мастера. О, то поки машинка в мене, буду завтра її робити, вже сьогодні вісім годин вечора, вже сьогодні нічого не буду робити. Ось. І. А давайте подивимося цей. Блін, бігаю туди-сюди. Подивимося петельник, отой відбійник. Ну, відбійник, зразу кажу, оцей, що голки прижимає, він дуже сильно зажатий. Зараз я його. І його треба дуже акуратненько притримувати. У мене така довга викрутка є. І ось так проходиш. Ну, щоб рычаг не знімати. І його відкрутити ці гвинтики і відбійник. Ну, подвинуть і подивитися, як петельник ходить. Так. Ось я його відкрутив. Поки його в самий край ставлю, щоб він нам не заважав. Не портив усю картинку. О, отак. І дивимося, як тепер працює петельник. Так, come on. Ну, голочки я нові поставлю. Ось бачите, цей навіть не задіяний. Цей регулюється ось. Ось гвинтики, теж зажаті дуже крепко. Оцей ось кронштейн. Так, петельник. А, пардон. Не включив його. Так, поїхали. Ну, бачите, трошки некоректно воно працює. Ага, так, нічого не видно. А, ось воно чому. Зазор дуже великий. Петельник має підходити до голки практично впритул. Де мій любимий пінцетик? Ось я поставлю напроти голочки. Бачите, скільки не.
То відповідно, якщо ми петельник подамо сюди, змістимо, то тоді і тут він буде нормально ходити. І тоді якраз він одійде від голочок сюди. Ну, ось таке кіно, друзі, сьогодні. Не знаю, цікаво, не цікаво. Да, бачите, тут воно по всім голкам. Тут будуть пропуски. Це, ну, хоча цю, цим відбійником, ну це не було правильно. Треба його правильно відрегулювати, тільки тоді вона буде шити, працювати. Ну, ви бачили мої відео. До речі, друзі, дивіться, кому потрібно налаштувати швейну техніку, розпошивальні машини, там немає значення, Мінерва, там, Бразер, там, Джаном немає значення. Е, оверлоки, розпошивальні машини, швейні машини. Звертайтесь, будь ласка, я номер телефона залишаю під відео в описі. Ось, телефонуйте, обговоримо. От, ну, на цьому сьогодні вже ставлю крапку. Ну і як завжди, слава Україні і героям слава!